Малята, любі хлопчики і дівчатка. Я рада вас вітати і рада вітати тих, хто біля вас поруч. Я запрошую, діточки, вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема сьогоднішнього заняття – кольори. Підготувала заняття вихователь молодшої групи «Капітошка» Полторацька Оксана Миколаївна. Діти, до нас сьогодні на заняття прийшов Грайлик. Доброго дня, Грайлику! Діти, Грайлик відповідає: Доброго дня! Дітки, а чи знаєте ви, що Грайлик прийшов не сам? А як треба запитати у Грайлика, кого він привів із собою? Правильно, дітки, треба сказати. Грайлику, скажи, будь ласка, кого ти привів із собою? Друзі, я прошу вибачення, що не познайомив вас одразу з моїм другом олівцем-малювцем. Олівчику, привітаймося з нашою вихователькою Оксаною Миколаївною. Вона вчить нас вільно розмовляти українською мовою та моїми друзями, дітлахами. Доброго ранку! Я олівець-малювець. Я дуже радий з вами познайомитися. Малята, Грайлик розповідає, що олівець уміє дуже гарно малювати. Його цьому навчила матуся Веселка. У нього є багато братів олівчиків і сестричок фарб. Вони всі малюють різний колір. Коли ж зберуться разом, то схожі на свою матусю, маму Веселку. Мама Веселка їх дуже любить, і дітки її дуже люблять. Розгляньте, будь ласка, олівці.
Ось послухайте, як олівець-малювець розповідає про свою маму, веселку. Вийшла звідкись гарна жінка, на ній стрічка семицвітка, а де з ручки воду брала, та коромисло зламала. Діти, вам подобається веселка? Так? А чим? Так, дітки, бо веселка гарна, яскрава, різнокольорова. Давайте разом назвемо кольори веселки. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Олівцеві приємно, що ви так багато знаєте про його матусю. Вона дійсно різнокольорова, і коли вони збираються з братиками та сестричками всі разом щось розфарбовують, то вона говорить: мої ж ви різнокольорові пустунчики. А ще в олівчика є друзі, які живуть поряд. Олівці чорного та коричневого кольору. Що можна намалювати цими кольорами? Так, дітки, цими кольорами можна намалювати землю, стовбури дерев. Олівець-малювець засидівся і почав щось робити. Що він робить? Давайте подивимося. Олівець-малювець малює. А де він малює? Так, правильно, дітки, на папері. А що потрібно, щоб гарно малювати? Для того, щоб гарно малювати, потрібен папір, олівці, фарби. Молодці, діти! Тож, олівець-малювець пропонує вам відпочити. Фізкульт-хвилинка.
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово.
Дітки, відпочили, а тепер я пропоную вам пограти разом в гру, яка називається «Посади метелика на квітку». Перед вами квіти різних кольорів. Назвіть їх. А ось до нас прилетів метелик. Якого кольору метелик? Так, правильно, червоного. Тепер потрібно знайти квітку червоного кольору. Ось так метелик прилетів на квіточку червоного кольору. Якого кольору метелик? Так, дітки, правильно, блакитного. Знайдіть квітку блакитного кольору. Так, дітки, молодці. Метелик полетів на квітку блакитного кольору. Це рожевий метелик. Знайдіть квітку рожевого кольору. Так, дітки, правильно. Метелик полетів на рожеву квіточку. Дітки, ось подивіться, а це метелик якого кольору? Так, ну звісно, жовтого. Знайдіть квіточку жовтого кольору. Молодці, діточки, метелик полетів на квіточку жовтого кольору. А це метелик якого кольору? Так, правильно, зеленого. Знайдіть, будь ласка, квіточку зеленого кольору. Метелик полетів на квіточку зеленого кольору. А це метелик помаранчевого кольору. Знайдіть квіточку помаранчевого кольору. Молодці, діточки! Ось і метелик полетів на квіточку помаранчевого кольору.
Молодці, діточки! Олівець-малювець дякує вам за чудову гру та гарні відповіді. Олівець-малювець вам пропонує ще раз пригадати кольори веселки та назвати їх. Олівець-малювець та грайлик кажуть вам до побачення, до зустрічі! Бувайте!